Стоп, не гортай! Зараз покажу таке м'ясо, після якого навіть духовка скаже: "Браво, господинько!" Ну що, починаю готувати м'ясо по-французьки, яке, між іншим, французи, може, й не знають. Але це вже дрібниці. Нам же треба смачно, а не історично. Починаю з шапочки. Беру кукурузку, ананаси, твердий сир, додаю трохи майонезу, все добре перемішую. Виходить така шапочка, що їй би на подіум, а не в духовку. Тепер у нас свиний биток. Нарізаю на шматочки, ніжно, з повагою, бо м'ясо в цій історії головна зірка. Роблю надрізи в кожному шматочку, солю, перчу, класика жанру. Викладаю м'ясо на пергамент, і от він, чарівний момент. Саджаю на кожен шматочок нашу царську шапочку. Прикрашаємо м'ясо, ніби збираємо його на побачення. Красиво, щедро і з натхненням. Запікаю в духовці, і поки воно там доходить до ідеального стану, я вже морально готуюсь їсти, бо запах такий, що можна втратити самоконтроль. Дістаю і все. М'ясо виходить настільки соковите та ніжне, що хочеться тихенько сказати: "Ну вибачте, але я це з'їм сама". Якщо вам теж хочеться такої смакоти, лайкніть, підпишіться і обов'язково збережіть це відео, бо потім будете шукати і згадувати мене добрим словом.